При завантаженні прайсу можливе виникнення помилок. Помилкова назва виробника. Це означає, що назва виробника вказана невірно. Можливо, ви вказали її на кирилиці, у назві присутні помилки або даний виробник не зареєстрований у нас в каталозі. У випадку, якщо назва виробника була прописана неправильно, ви можете скористатися кнопкою «Налаштувати автозаміну», виправити назву виробника на етапі завантаження та зберегти правила обробки прайс-листа на майбутнє. У разі, якщо виробник не зареєстрований, вам необхідно через розділ «Звернення до підтримки» надіслати запит до відділу експертизи, вибравши рубрику «Додавання нового виробника» та у вкладенні прикріпити посилання з описом даного бренду з електронного джерела або Word-файл. Відділ експертизи опрацює звернення у режимі черги та додасть виробника до нашого каталогу. Не знайдені в каталозі. Це запчастини, які не скросовані або відсутні у нас в експертному каталозі за вказаним вами кодом. Швидше за все, це запчастини-аналоги. Для того, щоб ми до свого каталогу додали запчастину-аналог, нам потрібно знати, аналогом якої оригінальної запчастини вона являється. Тобто дізнатися код та виробник оригінальної запчастини та додати в її крос-групу цей код аналога. Для цього вам необхідно надати нам файл Excel, що складається з чотирьох колонок. Перші дві – код і виробник запчастини аналога, яку ви хочете додати в каталог. Наступні дві – це оригінальний код і оригінальний виробник запчастини, з якою ваш аналог взаємозамінний. Даний файл необхідно відправити до відділу експертизи та його скросують у режимі черги. Якщо запчастини не скросувати, покупець зможе знайти їх лише за допомогою пошукового рядка за кодом, і у видачі вони будуть відображатися як неперевірені експертами Автопро. Це значно зменшує можливість продажу цих запчастин, оскільки більшість пошукових запитів йде через каталог. Невірний формат у полі «Кількість». Помилка виникає у випадку, якщо в полі вказані знаки більше, менше, тире, рядок не заповнений або вказаний нуль. У полі «Кількість» повинні бути вказані лише цифри більше нуля. У процесі завантаження ви можете скористатися кнопкою «Налаштувати автозаміну» та замінити помилкові значення. Дублікати. Однакові запчастини з різною ціною. При завантаженні прайсу на склад із дублікатів підтягнеться лише одна запчастина із меншою ціною. Неправильна ціна. Помилка означає, що для деяких автозапчастин в прайсі, що завантажується, не була вказана ціна. Щоб виправити цю помилку, вам необхідно відредагувати ціну в прайс-листі і завантажити його наново. Після роботи з помилками ви можете поставити галочку «Завантажити нескросовані коди», і поки ваші запчастини будуть кросуватися, є можливість, що ці позиції знайдуть за допомогою пошукового рядка по коду.